Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я Ilumen. І сьогодні ми будемо грати в Murder Mystery два, але не просто в Murder Mystery два. Ми будемо грати в скіні мухи. Ну та, мухи. І зараз я його вам покажу. Ну, от цей скін. От така от муха буде, правда, нам треба зняти радіо. Все, так краще. І щоб нас не дуже було видно, треба ще поставити все от таке. А хоча. Ні, я цей сет краще залишу. Ну що ж, давайте-ка погнали! Ну що ж, друзі, раунд вже почався. І тут вже є пару трупиків. І ще вони нам дуже потрібні, тому що ми можемо так. Бац. Блін, тут нас видно, треба. Оцей трупик підійде. Вау, просто шикарно. Хлопчик, не пали мене. Буду ще отак. Ну та блін, ну хлопчик. Не пали мене. Дуже прикольний цей скін мухи ще. І тепер мене мардер не знайде. Ну та блін, ну що ви мішаєте мені? Ну ви тільки подивіться, як шикарно я сів. Бачите, мене взагалі не видно. Тільки трохи оружки, але все рівно не видно. О, вже час закінчився. Прикольно. Ой, а що зі мною було? Ну добре. Чекаємо другого раундика. І знову новий раунд. Ну, давайте-ка будемо чекати, коли появляться трупики. Блін. О, все. Ходимо під водою. І тепер можу сісти я. А ні, не можу. Ну, хоча можна краще і не чекати, поки когось вб'ють і туди заховатись. Тут ще знаю на цій карті прикольну хованку. Можна отут от, о, от сюди залізти. Отак. Дивіться, меч видно, але отак. Справді ж нічого не видно, мене не видно взагалі. Це дуже крута хованка, реально. Якщо у вас є цей скін мухи або ви хочете його купити, то на цій літній карті можна сюди сховатись. Це дуже-дуже буде круто. Ну, а зараз нікого не вбиваю, тому піду позбираю монеточки. А по-моєму, зараз там дівчинка Мардер була. Ну, ще це не факт. Тобто це ще факт. Вона не може бути ще мардером. Або вона є. Хто мардер?
Все, туди кемпера. Ха-ха-ха. Прикольно, я виграв кемпера. <laughs> Просто крутяк. Ну що ж, чекаємо другого раунда. Новий раунд на базі. Ми в новому раунді. Я невинний, коли я буду хоч би шериф. Або murder. А коли я буду шериф, реально буде круто. Я десь сховаюсь і прострелю мардера р- реально. Це моє бажання, я хочу так зробити. А тепер е, шукаємо мардера. М, Що тут происходит? Так, ну добре. Хто murder? Мені спершу показалось, що ця дівчинка murder, але в неї був кокосик, а не ножик. Хоча він ганяється за чувачком. Чи ні? Ой. Йо-моє. Коли я побачу труп, то тоді до вас я повернусь. Ура! Я знайшов труп! Нарешті. Ви не представляєте, як я радий? Все, я сиджу в трупі. Ні, я думаю, трохи отак. Все. Я тільки всів в труп. А вже. А вже ми виграли. Ну, добре. Друзі, тут такий прикол. Я цього навіть не очікував. Я murder. Ну що ж, добре. Будемо всіх вбивати. О, я хочу знайти якийсь труп і там зайти. Давай, давай. Пау, пау. Все, тепер от сюди от. От сюди от ховаюсь. І чекаю, поки хтось тут буде проходити. Будемо чекати. Ну чому ніхто не хоче сюди піти? О, о. Па. Та іди сюди, іди сюди, іди сюди. Іди сюди, іди сюди. Та що ти не вбиваєшся, дурненький? Так, все, все, все. Давайте там сядемо в трупи, там більше людей. Шукаємо. А, тут пістолетик, окей. Тут, схоже, когось пристрелили. Серйозно? Де? Тут невидимка чи що? В мене ж тут спрацювала десь автоатака.
Так, будемо шукати всіх. Монеток так багато, це дуже добре. Бо не знаю чому. Чомусь. Тому що мені мон- монетки дуже потрібні. Оп, оп, оп. Е... О, все. А де ще люди? Де ще хтось? Блін. Де люди? В шкафчику? Йо-майо, п'ятдесят вісім секунд. Тут може? Ой. Ні, не тут. А де хто? Може, тут хтось? То ні. Ну, а де? М, Тут що, реально невидимка? Е... Ну, де всі? Алло, алло, алло. двадцять секунд. Ну, блін, я всю карту перешукав. Агов. Ну, блін. Нікого ніде нема. А. Що? Тут реально невидимка був. Капець. Прикол. Ну, добре. Новий раундик починається через три, два, один. Так, новий раунд почався. Тут murder. О, так. Там вбили шерифа. Прикол. Прикольно це. Ну, ё-моё, ну чому за кілометр? Ну, добре, чекаємо нового раунду. І що ж, новий раунд почався. І шукаємо якийсь новий труп. О, там вже когось вбили. Оп, повезло, оп, повезло. Ай! Ёшкин, кошкин. А можна якби сховаюсь? Блін, мене він побачив чи ні? Фух, він мене не побачив. Там, типа, ПВП стоїть, та? В них ПВП. А, ну значить, та. Прикольно.
Тобто йому на всіх пофіг, крім шерифа? Серйозно? Ла- М, Ну, йо-майо. Ну, добре. Е, окей. Ну що ж, друзі, в цьому раунді я став шерифом. Бажання збулося! Ура! Так, тепер шукаємо мардера. А що, вже когось вбили? Серйозно? Е, я хочу інший труп. Або взагалі якесь місце заховаюсь, навіть не в трупі цей раз. М, Давайте кудись сюди, може. Давайте сюди. І будемо шу... е, чекати тут мардера. Ой, в мене. В мене ще пістолет так стоїть, повернутий на мене. Так, там вже вбивають. Хто murder? Хто там murder? Блін. Шукаємо мардера. Там? Та, там хтось бігає, там може murder? <gasps> Йо-моє, дівчинка, ти що мене так лякаєш? Я не бачу мардера. Хто murder? Хто murder? В кого вогняний ефект? В тої дівчинки? Та в неї же ж, по-моєму, вогняний ефект. А ні, не в неї. Хто murder так? Стоп. Ні, не цей чувак. Ну а хто же ж? О, ні, він? Він? Серйозно? Це був він? Так, ну добре. Давайте в трупик теж, теж сховаємося. Так, вистрілити. Наше, баз... Наше бажання. Так, ну і де він там? Та йо-майо ж! Господи, ну добре. Ну, що ж, друзі, я думаю, вже можна закінчувати. З вами був, а, як завжди, я Ilumen. Ой, <laughs> як я смішно танцюю. Ну що, з вами був, як завжди, я Ilumen. Ви були на каналі Ilumen Pro, тобто чарівний світ Ілюмена. До сих пір пам'ятаю стару назву каналу. І всім па-па!